Маточне молочко, п'ятьох переваг, способів застосування, побічні ефекти та багато іншого. Маточне молочко – золото бджолиного царства-потенціал, ризики та реальність застосування. Маточне молочко – це не просто продукт бджільництва, це справжній еліксир, оповитий таємницями і обіцянками неймовірних можливостей. Протягом століть його цінували за унікальні властивості, пов'язуючи з довголіттям, красою і життєвою енергією. Сьогодні, в епоху наукових досліджень, ми намагаємося розгадати, чи дійсно маточне молочко – це чудодійний засіб, або ж його слава перебільшена. У цій статті я, як людина, яка цікавиться природними засобами та прагне до свідомого підходу до здоров'я, поділюся своїми думками, досвідом та аналізом наявних наукових даних про маточне молочко. Що таке маточне молочко? Погляд зсередини. Перш ніж говорити про потенційні переваги, важливо зрозуміти, що ж являє собою маточне молочко. Це густа, біла або жовтувата маса, вироблена медоносними бджолами для годування личинок і, що особливо важливо, бджолиної матки. Саме матка, завдяки цьому унікальному продукту, живе в 40-50 разів довше звичайних бджіл і зберігає свою репродуктивну функцію довше, ніж інші особини. У маточному молочку містяться білки, жирні кислоти, вітаміни групи В, амінокислоти та інші біологічно активні речовини, які, як вважається, і обумовлюють його цілющі властивості. Я завжди захоплювалася організованістю і складною структурою бджолиного співтовариства. Дивно, як крихітні бджоли здатні виробляти такий цінний продукт, який, можливо, здатний впливати на здоров'я людини. Ця думка сама по собі надихає на вивчення можливостей природи. Потенційні переваги, що говорить наука. В останні роки інтерес до маточного молочка значно зріс, і наукове співтовариство намагається розібратися в його потенційних перевагах. Вивчення цього продукту є складним завданням, оскільки дослідження часто обмежуються невеликою кількістю учасників, не мають стандартизованих дозувань і не враховують індивідуальні особливості організму. Однак деякі результати досліджень виглядають багатообіцяючими. Контроль рівня цукру в крові, як згадується в оригінальному тексті, деякі дослідження показують потенційну користь маточного молочка для людей з цукровим діабетом двох типу. Однак результати суперечливі і необхідні додаткові дослідження для підтвердження ефективності. Я особисто вважаю, що будь-які природні засоби, спрямовані на підтримку здорового рівня цукру в крові, заслуговують на увагу, але важливо пам'ятати, що вони не замінюють повноцінне лікування та консультацію з лікарем.
Зниження рівня холестерину. Результати досліджень, що демонструють здатність маточного молочка підвищувати рівень хорошого холестерину ЛПВЩ і знижувати рівень поганого ЛПНЩ, вселяють надію. Однак необхідно пам'ятати, що рівень холестерину – це складний показник, що залежить від безлічі факторів, включаючи дієту, спосіб життя і генетику. Я вважаю, що маточне молочко може бути корисним доповненням до здорового способу життя, але не панацеєю від високого рівня холестерину. Полегшення симптомів ПМС та менопаузи. Я сама стикалася з неприємними симптомами ПМС і розумію, як сильно вони можуть впливати на якість життя. Результати досліджень, що демонструють потенційну здатність маточного молочка полегшувати ці симптоми, викликають оптимізм. Я думаю, що жінки, які страждають від ПМС або симптомів менопаузи, можуть розглянути можливість включення маточного молочка в свій раціон, але важливо проконсультуватися з лікарем, щоб виключити можливі протипоказання і підібрати оптимальне дозування. Пом'якшення побічних ефектів хіміотерапії – ця область досліджень особливо цікава. Якщо маточне молочко дійсно здатне зменшити запалення слизової оболонки порожнини рота, поширений побічний ефект хіміотерапії, це може значно поліпшити якість життя онкологічних хворих. Необхідні подальші дослідження, щоб підтвердити цю потенційну користь та визначити оптимальні протоколи застосування. Ризики та застереження, що потрібно знати перед застосуванням. Незважаючи на потенційні переваги, важливо пам'ятати про можливі ризики та застереження, пов'язані із застосуванням маточного молочка. Алергічні реакції. Маточне молочко містить речовини, подібні до алергенів, що містяться в меді та бджолиній отруті. Люди з алергією на мед або бджолині укуси повинні уникати вживання маточного молочка. У разі появи ознак алергічної реакції, свербіж, кропив'янка, набряк горла, утруднене дихання, необхідно негайно звернутися до лікаря. Взаємодія з ліками. Маточне молочко може взаємодіяти з деякими ліками, зокрема розріджувачами крові, ліками від діабету та гормональною терапією. Перед початком прийому маточного молочка необхідно проконсультуватися з лікарем, щоб виключити можливі небажані взаємодії. Якість та безпека. Як справедливо зазначається в оригінальному тексті, якість та безпека добавок з маточним молочком можуть значно відрізнятися. Важливо вибирати продукти, які пройшли тестування третьою стороною і вироблені відповідно до міжнародних стандартів якості.
Я завжди намагаюся купувати продукти у перевірених виробників, які гарантують чистоту і безпеку своєї продукції. Вагітність та годування груддю. Маточне молочко не рекомендується застосовувати під час вагітності та годування груддю, оскільки його вплив на розвиток плода та немовляти недостатньо вивчений. Мій досвід та рекомендації. Я особисто пробував добавки з маточним молочком кілька місяців. Мій досвід був позитивним, я помітила поліпшення загального самопочуття, підвищення рівня енергії і зміцнення імунітету. Однак, я не можу стверджувати, що маточне молочко стало панацеєю від усіх моїх проблем зі здоров'ям. Я вважаю, що його корисна дія проявляється поступово і вимагає комплексного підходу до здоров'я, що включає збалансоване харчування, регулярні фізичні навантаження і повноцінний відпочинок. Мої рекомендації. Проконсультуйтеся з лікарем. Перед початком прийому маточного молочка обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, щоб виключити можливі протипоказання і підібрати оптимальне дозування. Вибирайте якісні добавки, купуйте добавки з маточним молочком у перевірених виробників, які гарантують чистоту і безпеку своєї продукції. Починайте з невеликої дози, починайте прийом з невеликої дози і поступово збільшуйте її, спостерігаючи за своїм самопочуттям. Не чекайте миттєвих результатів, корисна дія маточного молочка проявляється поступово і вимагає комплексного підходу до здоров'я. Вести щоденник, записуйте свої спостереження і відчуття під час прийому маточного молочка, щоб відстежувати його вплив на ваше самопочуття. Висновок – потенціал, який варто дослідити. Маточне молочко – це дивовижний продукт бджільництва, що володіє величезним потенціалом для здоров'я людини. Наукові дослідження підтверджують його корисні властивості, але необхідні подальші дослідження для повного розуміння його механізмів дії та визначення оптимальних протоколів застосування. Я вважаю, що маточне молочко – це цінний інструмент в арсеналі кожного, хто прагне до усвідомленого підходу до здоров'я і хоче підтримувати свій організм в оптимальному стані. Однак, важливо пам'ятати про можливі ризики і застереження, і використовувати його з розумом, в поєднанні з іншими здоровими звичками. Майбутнє досліджень маточного молочка виглядає багатообіцяючим, і я сподіваюся, що в найближчі роки ми дізнаємося про нього ще більше.